Саркосцифа грибок називається. Далі дивимось. Таке ще є. Тримела помаранчева називається. А то що таке, я навіть не знаю, то якийсь трутовик. О, отак він виглядає зверху. Кинемо його. Тримела їстівна, але маленька дуже. Головне, маємо саркосцифу. О, яка краса. А то хто то такий маленький? А то тримела помаранчева. От така гарнюня. Далі той самий ліс. Що то у нас за грибок? Ексидія називається. Чорніюча ексидія. Такий трошки підсушений. А нижче, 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 нижче. Отак, так, так, так. Тримела. Отакі грибочки цікаві. Весняні ранні. А тут ціла сімейка тримели. О, як багато. Маленькі, але багато.
Отак робиться березовий сік. Спочатку вирівнюємо кору. Ото приблизно вже вирівняно. Такий кусник. Пляшку ставимо під середнім отвором. Шнурочком прив'язую так легенько, щоб вона трошки звисала. Вставляємо трубки. О, з одної навіть вже рікою потекло, хоча я ще не обмазав пластиліном отвори, так що воно не, не дуже добре затікає. І зараз обмазую пластиліном. Тепер дивимось, чи зі всіх трубок починає капати. Все, все нормально, все капає дуже добре. Пластиліном замазав добре. Отак все виглядає здалека. А так зблизька. Іду я йду і щось таке бачу. Щось таке навіть не дуже маленьке. Що ж то таке? То саркосцифа, величенька вже вона. О, який грибок гарний. От так от.